Привіт! Зараз будемо тестувати отаку колагенову нічну маску. Це мені подружка подарувала, замовляла вона на Тему. Значить, тут написано, що треба нанести на п'ятнадцять хвилин на очищене лице. Отже, спочатку я очищу лице. Так, де моя умивачка? Так, ось я отаким скрабом маскою зараз очищу лице і нанесемо потім оцю. Спочатку я ось умилася, так, і воду закрию. І оцей, оцей скрабік я наношу на лице і гарно їм очищаю повністю все лице. У мене ось, до речі, прищ якийсь виліз, то я думаю, може вона ця колагенова маска нічна, може мені і його і прибере. Значить, очищаю скрабом повністю лице. От. І зараз умиваюсь і будемо наносити колаген. Так, я вже, бачите, об, обляпалась трішки водою. Так, значить, в комплекті йде така от лопатка для нанесення. Так, зараз будемо пробувати. Так, така силиконова лопаточка йде, так. І так, а ну, як же ж його тут правильно? Мабуть, отак треба видавлювати. А чого воно не вилазить? А, там захисна плівка. О, ага, ось так воно видавлюється і наноситься. Ой, боже, волосина. Не, не в зеркало ж дивлюся, а оцей у камеру так погано. То якби в зеркало дивилась. Треба на носа нанести. Блін. Це мені на прища треба. Тут під носом, тут і лоба. І ще. Так, ну це, це, звісно, так робить гарячка, треба робити у зеркало, не в камеру.
О. Так. І отут ще можна на щоку трохи суховато. Так. Так, все. І лишаємо на п'ятнадцять хвилин. Зараз я помию кисточку і засічу время. Коротше, я походила п'ятнадцять хвилин. Тепер мені треба його содрати, а воно не здирається. Я не знаю, що мені робити. Ну, типа так пленкой должно сниматься, поняли? Капец. Це, короче, Юлька решила, подружка, наверное, на мені експеримент провести. А. Блін, це я поки все пооддираю, так три дні пройде. Борька! Забери Бориса, будь ласка.
Боря.
О, блін. Це капець. Не, ну, оддирається. Ну, воно довго, мабуть, буде оддиратися. Це я поки оддеру. Поняли, що робиться? Сейчас, короче, обдеру все, потом дальше покажу. Короче, я її оддирала, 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 задовбалася оддирати, уже потом, короче, оцим самим скрабом уже її почала щищати. Це, конечно, капець. Я більше в ці ігри не граю. Ну, таке. Не знаю, нічого я там ніякого ефекту я особо не побачила. Звісно, що після одного разу нічого не це є, воно ефекта не буде. Ну, оддирати її було дуже важко. О, це капець. І прищ так і лишився. Коротше, таке було тестування у нас маски колагенової. Ну, я, чесно, ні, я, я не буду більше користуватися нею.